Житомирському медичному інституту в наступному році виповнюється сто п'ятдесят років. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в освітньому закладі провели традиційну науково-практичну конференцію з міжнародною участю на тему «Вища освіта і практика в медсестринстві».
Це така площадка, на якій можна сьогодні обговорити багато питань, які пов'язані і з практичною охороною здоров'я, і з новітніми методиками навчання практикуючих медичних сестер, з переглядом навчальних програм, і з різними аспектами, тобто тими викликами, які стоять сьогодні перед медсестринством в Україні.
Участь у конференції взяло більше ніж шістсот сімдесят людей. Перейняти досвід та поділитися своїми знаннями приїхали фахівці з різних міст України та за кордону.
Ми маємо сьогодні ем, зв'язок і презентації від п'яти ем, країн. В першу чергу це наші співорганізатори з Польщі. Також у нас сьогодні в закладі присутній представник Ірландського королівського коледжу Мальт Вейт. Ми маємо виступи з Норвегії, з Британії, з Латвії, з Польщі. Загалом дуже вдячні тому, що сьогодні у нас присутні представники закладів вищої медичної освіти з України. Тобто це і Тернопільський національний медичний університет, це Івано-Франківський медичний університет, це Черкаська медична академія, Рівенська медична академія, Львівська медична академія. Тобто ті заклади, які сьогодні фактично формують стратегію розвитку і її реалізації для медичних працівників України і кожного регіону.
На конференції заслухали майже тридцять виступів, а також для медичних сестер і братів провели майстер-клас щодо реалізації універсально-прогресивної моделі медичних послуг та практичних аспектів супроводу дітей від нуля до трьох років під час домашніх візитів, а також розкрили секрети лідерства в медсестринстві.
Особисто я розповідаю про формування лідерства в медсестринстві. Сьогодні лідерство в медсестринстві – це дуже така затребувана, скажімо, тема, проблема, тому що від медсестер-лідерів багато залежить. В нашій області їх безліч, в кожному закладі майже є лідери медсестринства, які ведуть за собою, які вказують, як працювати, що треба робити.
Щоб пацієнт отримував якісні медичні послуги, медсестри постійно покращують свої професійні навички та здобувають нові знання. Тому їх роботу важко переоцінити.
Ці лікувальні заклади тримаються саме на плечах медсестер. Це самі головні люди, які зустрічають хворого по роботі, які, які виконують певні призначення лікарські, але по роботі саме вас Є відгуки і ціняться лікувальні заклади.
Надзвичайно приємно, що заклад, який має сто п'ятдесятирічну історію, продовжує традицію проведення таких конференцій. Адже це п'ятнадцята конференція, яка сьогодні тут відбувається, зібрала і випускників, і студентів, і міжнародних експертів, які продовжують розвивати цей заклад. А гарні традиції створюють історію нашої держави від історії наших закладів.
В освітньому закладі зазначили, що п'ятнадцята наукова практична конференція з міжнародною участю «Вища освіта і практика в медсестринстві» – це перший захід, присвячений сто п'ятдесятиріччю заснування Житомирського медичного інституту. Далі планують ще більше цікавих подій.